Якщо ви власник комбайна, на задній осі якого стоять шини 14,9 на 24, а саме такий розмір ставиться на більшість комбайнів моделей від Славутичів до Джон Дірів та Кейс, то ця інформація буде саме для вас. У вас коли-небудь виникало питання, чи можна краще, але без радикальних змін? Так от, можна. У нас є посилений варіант шин 14,9 на 24. Це шини 15,5 на 24. Вони мають ряд суттєвих переваг, при цьому стають на стандартний 24-й диск. Плюс 2,5 тонни до вантажопідйомності, безкамерна конструкція. Можна використовувати як з камерою, так і без неї. Вони тримають навантаження довше, менше ущільнюють ґрунт завдяки ширшому профілю, краще поводяться в полі та на дорозі. Ці шини – це рішення для тих, хто втомився від бокових тріщин, розшарування та постійних замін. А що по ціні, спитаєте ви? Всього на кілька тисяч гривень дорожче за 14,9 на 24, але вигода від ресурсу та зручності перекриває це з головою. Просто порівняй 14,9 на 24 з 15,5 на 24, і ви зрозумієте, що вибір очевидний. LANDMANN, ми даємо вам рішення.